Я викладач англійської, я працюю на Miro, чому я продовжую це робити, хоча деякі викладачі хейтять цей метод. А основна претензія полягає у тому, що коли ви працюєте на Miro, вам потрібно перескрінювати книгу, певні теми, певні сторінки і займатися тим, що ви створюєте заняття, по суті, як з нуля. А для чого це робити, якщо можна ввімкнути демонстрацію екрану книги? Я розумію, що для когось це може енергозберігаючий режим, але мені подобається Miro за рахунок того, що студент може там малювати, креслити, писати, друкувати, виділяти маркерами кружечки, зірочки, все, що хочете. Чому? Тому що я бачу в режимі реального часу, що студент записує, одразу можу виправити помилку, і плюс він пам'ятає це все, неначе він це робить у зошиті. Пам'ятайте, що коли ви вчитеся через зошити, через книги, от фізичний матеріал, ви пам'ятаєте, на якій сторінці, в якому місці знаходилася ця інформація. Так само це відбувається з Miro.